Хартія про партнерство заради інформаційних прав і свобод та захисту суспільної моралі існує із 2009 року. До 2014-го її підписали 290 засобів масової інформації. Сьогодні до них долучились іще 4. Хартію про партнерство заради інформаційних прав і свобод та захисту суспільної моралі підписано 13 березня 2009 року. Тоді підписи під документом поставили представники 9 приватних і державних телекомпаній, Кабінету міністрів, Нацради з питань телебачення і радіомовлення та Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі.
Хартія є добровільна публічна згода на те, що інформаційний ресурс, медіаресурс буде дотримуватись і норм законодавства України про захист суспільної моралі, і буде поважати споживача, і не більше. Тобто те, що написано в законодавстві, це фактично виходить, що хартія є зобов'язанням медіаресурсів дбати про те, щоб їхня продукція не руйнувала інформаційний простір, не руйнувала світоглядні основи, в першу чергу молоді, дітей.
За словами представників експертної комісії, ніяких додаткових зобов'язань, окрім публічної обіцянки діяти в рамках існуючих законів, на ЗМІ підписання хартії не накладає. Власне, за сумлінне дотримання законодавчих норм і нагородили сьогодні представників 4 засобів масової інформації.
За значний внесок у утвердження морально-духовних і культурних цінностей українського народу, творчу і подвижницьку працю в розвитку української ідеї і самоідентичності, реалізацію та додержання вимог чинного законодавства у сфері захисту суспільної моралі. Подяку державній телерадіокомпанії «Культура». Олександра Анатоліївна Лозицька.
Передам з задоволенням колективу.
Анатоліївна,
Дякую.
Окрім ДТРК «Культура», грамоти та подяки від експертної комісії за результатами 2013 року отримали перший український телевізійний канал для дітей «Малятко ТВ», безкоштовна інформаційна газета «Улюблена газета», видання «Український голос».
Національна комісія затвердила в свій час положення про рейтинг телеканалів і інших засобів масової інформації, і за результатами моніторингу ми спробували оцінити, маючи відповідні критерії, роботу засобів масової інформації, з'ясувати, де, скажімо, є мінімум або немає порушень законодавства про захист моралі. Мова йде тільки про законодавство. І на підставі такої оцінки наші експерти зробили висновок, що на сьогоднішній день лідерами є телеканал «Культура» і телеканал «Малятко».
Врученнями цих відзнак члени комісії сподіваються донести власне бачення завдань, які стоять сьогодні перед її працівниками, та окреслити свою роль у медіапросторі України.
Питання про журналістську працю не виглядає таким простим, як здається. І свобода слова, свобода творчого самовираження як святі речі в інформаційному суспільстві все-таки отримують свою межу, яка має назву права людини.
Наше скромне завдання полягає в тому, щоб бути дзвінком, який регулярно нагадує суспільству про необхідність поваги до людини, до її національних релігійних почуттів. Стандарти суспільного життя мають формуватися нацією, а не спотворюватися за допомогою агресивних ЗМІ.
А от на закиди різних громадських організацій та окремих журналістів про те, що комісія є органом цензури та пережитком радянських часів, її голова намагається реагувати спокійно, адже впевнений, що критика має спонукати до прогресу та вдосконалення.
Ну, давайте заїдемо куди хочете, в Швецію, де Раду у справах етики очолює або заступник голови Вищого адміністративного суду, або суддя Верховного суду. Як би вам сподобалося, якби в Україні раптом комісія була не така, як у нас. Є комісії у справах молоді у Федеративній Республіці Німеччини, є Вища аудіовізуальна рада у Франції, є такі органи в кожній державі практично. Держава забезпечує регулювання у цій сфері суспільних відносин або через державний орган, або через державно-громадський, як це є в Україні, або через чисто громадський, як це є в Британії.
За словами представників експертної комісії, кількість порушень в українському медіапросторі із часу підписання хартії суттєво скоротилась. Отже, вони сподіваються на подальшу співпрацю із медійниками та відкритий конструктивний діалог із громадськими організаціями. Ірина Лисенко, Євген Полінкевич, Ігор Ганаков. Новини культури.